Е, Сюди закладається е, деревина, підпалюється. Тут е, відкривається, щоб е, піддувала, щоб тяга була. І потім, е, коли воно вже розгорілось, е, можна е, ставити і гріти їжу.
Таку пічку передали для спілки воїнів російсько-української війни «Щит», які проводять вишколи для добровольчих формувань, Зе Ес У та тероборони.
Потреба в пічках, і е, воно йдуть холоди, і треба знову це все робити. Їх треба всюди, бо у нас лінія доволі велика зіткнення, тисячі кілометрів, і все це в окопах сидять наші е, брати, і їм треба готувати їжу.
Виготовляє такі пічки Дніпровський фонд «Рятівник». Його волонтер Євген Кукса розповідає, роблять дві моделі.
Ця пічка, е, різниця в тому, що ця пічка, да, вона більшого обсягу, вона дає більше тепла. От, по-перше. По-друге, її можна використовувати в закритих приміщеннях. Тобто сюди ми одіваємо от, е, гофру чи е, трубу, е, димар, який виводить дим з приміщення. От, і е, тут ми готуємо їду, розі- розігріваємо. От. Ця пічка, вона е, призначена для вулиці.
Пічки виробляють партіями на двох підприємствах міста, які погодилися робити це безкоштовно. Фонд надає для цього матеріали. Євген Кукса говорить, за час повномасштабного вторгнення виготовили вже понад дві сотні пічок для бійців.
Це не щось таке нове. Ми взяли його це з інтернету, от, порилися, пошукали, от, зробили одну-дві пічки, от, потім ми їх доробили. По-перше, вона легка. По-друге, е, вона використовується дуже мало дров у неї. От. Е, По-третє, е, коли нею користуються, то майже не видно з неї диму і вогню. От. Це як для маскування дуже добре.
На одну таку пічку витрачають метр півтора металевої труби. Нині, каже голова фонду Василь Коньков, потребують матеріали, аби продовжувати справу.
Ну, у нас е, листи звернення є від військових, і на ці листи звернення ми і намагаємося допомагати. Всі е, запитують про ці пічки, вони зараз потрібні. Але потрібно кошти. Кошти для чого? Для того, щоб створювати ці пічки, нам потрібні кошти.
Охочі допомогти можуть надати матеріали або переказати гроші на їхню закупівлю. Звертатися можна за телефоном на екрані. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.